Податківці вже не вперше в ЗІР розміщують консультацію про те, що ФОПи-єдинники, які здійснюють діяльність з надання майна в оренду безпосередньо приміщень, е, кошти, які отримують у вигляді компенсації за комунальні платежі, мають оподатковувати за ставкою вісімнадцять відсотків як доходи, які отримують фізичні особи. Як на мене, така консультація не є досить правомірною, але в той же час для уникнення спірних питань з податковими органами я раджу платникам єдиного податку ФОПам укладати договори оренди з орендарями е, таким чином, щоб е, жодним е, документом не підтверджувалась саме компенсація суми е, комунальних платежів. Тобто сума комунальних платежів буде входити до загальної суми орендної плати. На неї не має бути окремих платіжок, окремих актів виконаних робіт, і таким чином податковий орган не зможе довести саме вірну суму комунальних платежів і, відповідно, не зможе визначити вам дохід за ставкою вісімнадцять відсотків.